Доброго ранку, шановні друзі, я Людмила Богуш, я засновниця компанії BogushTime і сьогодні проводжу тайм-менеджмент зарядку. І, знаєте, я кожного разу думаю, про що ж мені вам таке сьогодні поговорити. І вирішила поговорити про те, як люди не дуже добре розуміють, чим вони займаються. Бо сьогодні у нас якраз вийшло таке питання, що подзвонила кураторка, тренерка Олена, яка працює зараз з тайм-менеджмент квестом, в неї група, вона підраховує їм людям бали, і одна людина написала, він, він написав, що він на виставці дев'ять годин. Але ми завжди да, ми ж змушуємо людей рахувати свій час, і ми кажемо, що ти, ну, якщо ти а ну, дев'ять годин працювати, це взагалі не дуже, да, ні альо, ні окей. Але ж все ж таки дев'ять годин, що це означає? І ми сьогодні з нею говорили, що, що є така ситуація, що людина плутає місце, де вона знаходиться, і задачі, які вона виконує. То от і у мене так само буває, що людина пише, коли а, пише задачі, то пише робота. Робота – це місце, де ти знаходишся. Це все одне, як я напишу «я вдома». Да? Я знаходжуся вдома. Да? І, ну, не знаю, вчора я була вдома цілий день. Я ніколи ні. Я вийшла зранку до крамниці, а потім я цілий день працювала вдома. І я багато роботи зробила, у мене було декілька зустрічей і так далі. Але ж я могла собі просто написати «я вдома». Тобто місце, де ти знаходишся, і задачі, які ти виконуєш, це різні речі. І якщо ви цього не розумієте, то ви будете думати, що ви начебто нічого і не робили. Розумієте? Що ти робив сьогодні? Та я сьогодні нічого не робив, я сидів вдома. Суперськи, ти сидів вдома що? Ти сидів в кріслі зранку до вечора, або ти вдома якісь, у тебе були якісь мітинги, а може в тебе були якісь, ти пропрацьовував якісь матеріали, а може ти їжу готував, а може ти з дітьми грався, а може ти ніч. Ну, розумієте, да? Тобто обов'язково для себе робити цю, да, от, створювати цю різницю. Місце і завдання – це різні речі. Різні речі. І я пам'ятаю, що коли я була в Колумбії на кораблі, і я там вчилася, я була на конференції, і так само там були, була академія, в якої я проходила курси. І я прям пам'ятаю, що в мене був такий момент, коли я розмовляю з, з супервайзером в класі, супервайзер мені каже, що щось тебе в тебе, ти що не дуже гарний прогрес на навчанні, що ти там, ти на що там стикнувся? Я говорю, да ні, я ж тут дивився, я тут сижу, все нормально, там тра-ля-ля. Вот вона каже, а скільки, де, скільки, скільки годин вчора ти була в академії? А я так Ну, я намагаюся згадати і не можу. І я розумію, що за того, що я знаходжусь в системі, тобто система, система, в якої от ми на конференції, у нас є розклад, який нам дали, а між заняттями на конференції ми йдемо в, в академію, там чому, де, де, той, хто, хто, хто що взяв для себе. А для мене, і я розумію, що я дуже добре розумію, що я робила зранку, я це пам'ятаю, тому що це я сама собі спланувала. І я, і все. Тому що от як з дев'ятої години в мене як починається конференція, навчання і так далі, де я залежу від розкладу, який мені надали, і я це перестала контролювати, то я що можу сказати? Я можу сказати, я два тижні була на кораблі, на конференції, все. Але ж воно з чогось складалося, щось я там робила, якісь задачі виконувала, якісь мітинги в мене були, щось я про якісь питання я вирішувала. І от якщо ти не знаєш, не знаєш, чим ти займаєшся в цьому місці, то в тебе там дирка, да? В тебе там така дірка, в тебе там пусто, все, просто пусто. І, а людина, яка не може дати а, відповідь на те, що вона робила, що вона робила, не де вона була, а що вона робила, то ну, ця людина нерозумна. Тому що якщо ми будемо дивитися і будемо намагатися прив'язуватися тільки до, до простіру, це не про ефективність. До простір, що я зараз знаходжуся в Києві. Ну, і що вона вам каже? Або я скажу, я зараз знаходжуся в Україні. Ну, і що вона вам каже? Да? Тобто місце – це місце, де ти щось робиш. Ви до нас приходите для того, щоб навчитися ефективності. Не тому, щоб розуміти, в якому місці ти знаходишся, а тому, щоб розуміти, що ти робиш. Бо ефективність, вона пов'язана з діями, а не знаходженням. Окей? Оце те, що я хотіла вам сьогодні розповісти. У нас сьогодні субота, а це означає, що хтось з вас працює, а хтось з вас не працює. Це означає, що ви будете, а, вас, вам треба приділити сьогодні час родині, може вам потрібно якісь хвости, да, позаносити, які назбирали, назбирали за, за, на протязі, на, а, протягом тижня. А вам потрібно підготуватися, може, на наступний, або, може, на, на відпочинок завтра. Тобто у вас все одно сьогодні є задачі. Вони у вас є. Навіть якщо ви знаходитесь вдома, у вас все одно є задачі. То, будь ласка, складіть перелік своїх задач на сьогодні. Подивіться, щоб у вас там обов'язково були задачі, пов'язані з тілом, пов'язані з особистістю, пов'язані з, з родиною, пов'язані, може бути, і з роботою. Навіть якщо це субота, ну я не знаю, як ви, а я про роботу ніколи не забуваю. Я про неї не забуваю. Да, і тому, а, і знаєте, от дуже часто буває так, що і компанії цього вимагають. А в мене є знайома, яка працювала в корпорації Microsoft, і в неї був контракт, а Співробітники Microsoft, вони отримують техніку всю від Microsoft для роботи, і вони дуже добре розуміють, що Microsoft і за ними начебто слідкує. Да? Тобто завжди, завжди а, відомо, да, де знаходиться ця, ця людина. Да? Ну, з одного боку, це ж добре, да, що якась безпека, з другого боку, ну так далі. Ми не будемо зараз обговорювати, правильно чи це, це чи неправильно, тобто люди, які йдуть працювати в Microsoft, вони, вони розуміють, що вони будуть під, під наглядом. Все, це зрозуміло. І ось вона працювала, працювала, і в неї закінчується контракт, бо там підписується контракт на певний час. І з нею, в неї закінчився контракт, і коли її запросили туди і сказали, ви знаєте, ми не будемо вам продовжувати, а, пропонувати продовження контракту, тому що ми бачимо за статистикою, що у вас з'явилося багато, з'явилося багато інтересів за межами Microsoft, тому ми не будемо вас зупиняти, то якщо у вас ваше вам життя там інші, інші справи в житті більш цікаві, ніж Microsoft, то а, ми, ми, ми вас відпускаємо, да? Ми вас відпускаємо. І це ж так само нормально. Ми в житті багато чого змінюємо. У нас бувають такі речі, да, що ми, ми зараз в цьому зацікавлені, потім у нас змінюються інтереси, ми хочемо щось іншого, інше робити, та тут зростати в іншій сфері і так далі. Тобто багато чого є такого, що людина може засвоювати в житті. Тому просто потрібно знати, чим ти займаєшся. Я пам'ятаю, як я колись ем, займалася багато в тренувальній залі і е, так само займалася в залі аеробіки. І через деякий час я просто, я ж могла собі просто писати, я на тренуваннях, але я писала, яке тренування. Я могла собі писати, я в фітнес-центрі, але я писала, на якому тренуванні. І через деякий час я зрозуміла, що у мене статистики в тренувальній залі впадають, а статистики в залі аеробіки в мене зростають, що я більше часу там проводжу, ніж а, на, на, на силових навантаженнях. Ну, що я зробила? Я для себе зробила, що окей, хорошо, я не буду себе от це от змушувати ходити на силове, якщо мені подобається аеробіка зараз, я просто збільшила кількість занять з аеробіки. Тобто, коли ви ведете, а, як, як, коли ви ведете а, звітність стосовно того, чим ви займаєтесь, чим, а не де, чим ви займаєтесь, то тоді у вас з'являється можливість приймати якісь рішення. Тобто на сьогодні складіть перелік задач, що ви сьогодні збираєтесь робити. Да, після цього підрахуйте час, щоб ви були впевнені, що він у вас, вам, вам його вистачає і що ви його не втрачаєте. Після цього робіть розклад і бажаю вам гарного, успішного, приємного, гармонійного дня сьогодні. Все, до побачення, а в мене тренування.